Третій етап виконання практичної роботи – наповніть створений текстовий документ скріншотами, вказаної в завданні презентації. У лівому вікні відкрити презентацію, потім зробити скріншот знімок першого слайду в презентації, вставити його в текстовий документ на початку другої сторінки, потім двічі натиснути клавішу Enter, зробити скріншот знімок другого слайду, вставити його в текстовий документ і повторити ці дії, поки не закінчаться слайди презентації. Тобто ми ось тут зараз відкриємо нашу презентацію. Ну, як це можна зробити? Можна просто повернутися тут на попередній урок, ось він, створення скріншотів. Тут є презентація, клацнемо цю ось кнопочку, у нас відкриється от створення скріншотів, і далі ми вже можемо з ним працювати. Що ми робимо? Ми натискаємо е, клавішу Print Screen. При цьому зверніть увагу, що у нас угорі з'явилося таке меню, де ми можемо виконати, зробити скріншот. Вибираємо цей область захоплення фрагментів, цей інструмент, і вибираємо прямокутник. Далі нам треба обвести наш скріншот цим прямокутником, тобто нашу, е, е, наш слайд цим прямокутником, і він у нас помістився в буфер обміну. Ще його треба вставити з буфера обміну. Клацаємо, повертаємося до нашого документа. Ось у нас курсор. В позиції курсору ми вставимо з буфера обміну наш скріншот. Ось він вставився. Далі сказано, що треба два рази натиснути Enter. Раз, два. Все, ось натиснули Enter. Далі клацаємо тут. Переходимо на другий е, слайд. Знову натискаємо Print Screen на клавіатурі. Знову вибираємо прямокутник. Знову обводимо прямокутником наш слайд. І ось знову нам сказано, що все в буфері обміну. Повертаємося сюди, клацаємо наш документ, змінити, вставити. Знову натискаємо два рази Enter. Далі переходимо на ліве вікно, клацаємо, от уже у нас третій слайд, натискаємо Print Screen на клавіатурі, вибираємо знову прямокутник.
Так, обводимо наш слайд. Так, як бачимо, він у нас уже в буфері обміну. Змінити, вставити. Як бачите, слайд не помістився на другій сторінці, утворилася третя сторінка, і він помістився на третю сторінку автоматично. І так ми виконуємо це до самого кінця, поки у нас не закінчаться слайди презентації.